Всіх вітаю в студії, з вами знову Канадський Марк. І я дуже-дуже щасливий, що маю таку прекрасну і гарну аудиторію. І насамперед хочу подякувати вам від щирого серця, чесно повірте, ви показали мені в минулому моєму відео таку сильну підтримку, таку могутню підтримку. Ми просто здавили всіх російських ботів моментально. Стільки вподобайок, стільки підписок, стільки коментарів. Друзі, ви неймовірні. Чесно, я не знаю, як вам ще можна подякувати кожному, кожному і кожній, хто мене підтримує і не підтримує. В загальному я просто вдячний, що ви натискаєте на ці відео, що ви просто берете час зі свого дня, щоб натиснути і послухати, що вам Канадський Марк хоче розповісти. Мені це дуже сильно приємно. І я не можу просто, мене завжди мотивує, розумієте, виходити в ефір, тому що я знаю, що люди на мене чекають. Я знаю, що люди зранку чекають і хочуть дивитися мене разом з чашечкою кави, і це вже дає мені стимул не здаватися ніколи. Тому ще раз всім дякую. Слава Україні! І якщо ви хочете мене підтримувати надалі, ставте багато вподобайок, підписуйтесь на канал, щоб російським ботам не було місця на моєму каналі. Всім дякую і почнемо говорити про сьогоднішню тему. В сьогоднішньому відео я вам розкажу дуже свіженькі новини. Буквально пару годин тому ці новини вийшли, і я вам розкажу, як Німеччина буде карати українських біженців, українців, які зараз перебувають в Німеччині за те, що вони не хочуть працювати. І повірте, з мільйона плюс українців, які зараз перебувають в Німеччині, аж 200 тисяч наших українців не працюють взагалі. І Німеччина зараз буде робити все для того, щоб заставляти і агітувати наших українців, щоб вони працювали. Але вони дуже-дуже цікаві речі придумали, тому додивіться це відео до кінця, щоб ви не пропустили ніяку інформацію. Я переживаю завжди за своїх глядачів. Вірите ви мені чи не вірите, це ваше особисте право, але я хочу вам сказати таке, що я розумію, що не всі хочуть повертатися в Україну. Я розумію, що є люди, які дуже чекають, щоб ця війна закінчилась і зразу повернуться в Україну. І ми є демократична держава, і кожен має право на свій власний вибір. Але про це сьогодні мова не буде йтися. Буде йтись мова про те, що зараз тимчасовий захист діє до 2025 року в Європі. І я вам кажу так, як воно є, що напевно і швидше за все цей захист не буде більше продовжено, так само, як і це сталося з CUAET канадським, який були продовжили на 6 місяців, а тут в цій ситуації в ЄС продовжили на рік. І вже європейські країни визначилися, що вони будуть робити з українськими біженцями, як вони будуть інтегрувати українських біженців в суспільство, як вони будуть заставляти, агітувати і, як то кажуть, зацікавлювати наших співвітчизників, щоб вони вчили мову і залишалися в їхній країні. Тому що європейські біженці, вони потрібні в загальному всюди, бо це робоча сила, це безплатна, безкоштовна робоча сила, і чим швидше український біженець піде працювати, тим швидше він почне сплачувати різні податки, і з цих податків держава буде тільки міцнішати і міцнішати. Тому, друзі, я хочу вам всім сказати спочатку і зразу.
Якщо ви маєте плани залишитися в якійсь країні за кордоном, вчіть мову цієї країни, вчіть правила і закони цієї країни, поважайте ці закони і правила, не думайте і не живіть законами України, перебуваючи в іншій країні, тому що дуже багато наших українців чомусь вважають, що вони мають право жити тими самими законами, тим самим стилем життя, і що вони жили в Україні. Це так не працює, і багато дуже людей починають дивитися зразу косо на вас. Тому просто старайтеся інтегруватися і з повагою відноситися до суспільства, в якому ви перебуваєте зараз або плануєте перебувати в наступних пару тижнів чи взагалі в вашому власному майбутньому. Ніхто нашим українським біженцям нічого не зобов'язаний. Я розумію, що війна – це несправедливо, я розумію, що ця війна, про неї можна говорити і говорити, але, на жаль, чесно, ніколи в житті нікому не важливо, хто про кого думає. Якщо ви самі персонально за себе так не подумаєте, або, можливо, сім'я подумає про своїх, як то кажуть, дітей, жінку, чоловіка і не більше, то ніхто за вас так не подумає, крім батьків, крім дружини, як ви самі. Повірте, ви повинні знайти себе самі в своєму ментальному стані. Якщо ви себе знайдете в ментальному стані і будете знати, що ви хочете, то вже вам буде легше жити. Але пам'ятайте, що не чекайте якихось сюрпризів, подарунків більше, тому що нашим українським біженцям вже так дуже багато допомогли і допомагають, і всі ці соціальні виплати, всі ці допомоги, всі ці, можна сказати, такі легенькі квиточки в Канаду, в ЄС, це все вже є допомога. І ця допомога не є вічна, так само, як і ваше життя. Ваше життя так само колись може закінчитися, колись може початися в когось. Тому пам'ятайте про це, і треба думати, як себе інтегрувати в нове суспільство, і треба вчити мову, і треба розуміти, що ви мусите робити все для того, щоб залишитися, якщо ви цього дійсно хочете. Якщо ви просто перечікуєте війну, то не робіть цього, звісно, ви правильно все робите, просто використовуєте собі соціальні виплати і все, і не більше. Але я хотів це все вам донести кожній і кожному, щоб ви пам'ятали про це і вже задумувалися, що вам краще для вашого персонального життя і для вашої сім'ї. А зараз прийшов час, задля якої теми ви всі сьогодні тут зібралися. Я вам зразу скажу, що до цієї новини я прикріплю її в описі під відео, я її прикріплю в повідомленнях, щоб вам було легше її знайти і ви собі могли почитати для себе. Директор Асоціації працевлаштування Німеччини Штефан Кемптер сказав таку дуже унікальну річ і важливу річ, що треба залучати українських біженців, і не тільки українських біженців, звісно, до того, щоб вони знаходили роботу і працювали. І тепер українські біженці з нового року фактично будуть змушені звітуватися, як вони шукають роботу, чи їм виходить знаходити роботу, чи не виходить знаходити роботу. І якщо українські біженці будуть відмовлятися або будуть відмовлятися звітуватися, не будуть доказувати і показувати уряду Німеччини, що вони дійсно шукають роботу, що їм виходить знайти роботу, то він сказав, що він, можна так сказати, що Німеччина буде повністю орізати всі соціальні виплати таким людям. І це дійсно просто гаряча, дуже така тема, тому що багато людей думають, що вони знову ж таки будуть ціле життя сидіти на цих соціальних виплатах і їх буде постійно приходити і приходити. Але Німеччині вже це надоїло, і не то, що навіть надоїло, вже просто вони хочуть, щоб ці всі гроші, які вони виплачують, почали приходити назад в їхню скриньку. І тому, друзі, задумайтесь над цією важливою інформацією, щоб ви не попеклися в майбутньому і щоб ви були готові для того, що навіть якщо у вас німецька мова не буде дуже сильна чи дуже лімітована, вони все рівно хочуть, щоб ви шукали роботу і ви повинні звітуватися німецькому уряду. І я прекрасно розумію, що дуже багато наших живуть заради цих соціальних виплат і взагалі більшості працюють, більшості працьовитих, і навіть ті, хто не працює, сидить на соціальних виплатах, вони або мають дітей вдома, в них є якась, знаєте, вихід для того. І не можна їх судити, тому що кожна людина має право на свій вибір. Але вся ця інформація, вона просто так не приходить, тому що багато європейських країн помаленьку, помаленьку з нового року почнуть заставляти наших біженців платити за житло, працювати, і помаленьку-помаленьку ці соціальні виплати просто буде дуже складно отримувати і отримати, і все ж таки українці будуть змушені або почати працювати і інтегрувати себе в нове суспільство, або фактично повернутися назад в Україну і більше не їхати і не думати про Європу чи Канаду, якісь інші країни. Тому, друзі, задумайтесь над цим. Надіюсь, відео вийшло цікавим, позитивним. Ви для себе дізналися якусь цікаву новинку сьогодні. Я вам бажаю тільки здоров'я і мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступних випусків з вами.